Всім привіт! Оці всі, що пузами догори і своїми піпірками, це хлопчики і дівчатка, які вже вакциновані. Лене, хлопчик. Ти теж вакцинований? То давай сюди його.
Да, це теж не можу показати. Ну, я не знаю, як ти їх візьмеш.
Давай сюди, клади зверху.
Їх шестеро. Що саме цікаво, що люди самі позабирали, але позабирали мелких. А великих оцих старшого виводка щось не позабирали. Дивіться, їх тут шестеро, сьомий оцього ми вже вкололи. Тобто їх старших сім,
Покажи його, покажи. Того, що першого хотів.
що його хотіли забрати і не взяли. Старших сім і чотири малих. Троє малих не вистачає.
Диви, мишу їсть.
Сирони малі.
Мишолови.
Ми що, ну це...
Пси мишолови. Лена одне випадає десь отут.
Ну таке. Да.
Підсунь його.
Де ти підсуну попку? Це...
Давай під руку, отак.
Звісно, ми вже їх не пофоткаємо, вони вже гарніше набагато стали, бо вже темніє.
Покажи ближче.
Ну, я вже їх <laughs> позапоминала, знаєте, ну, старших вже відлічаю. Получається, у нас зі старших дві дівчинки і п'ятеро хлопців.
Скільки в мене на руках? Шестеро, оце сьоме велике і четверо малих.
Шестеро, і це сьомий великий, да. Четверо малих, ми зараз побачимо, хто і хто. Ну, я вже дивилась, три дівчинки, один хлопчик. Четверо, а малих було восьмеро. Медведка у нас, а троє забрали. Забрали біленького.
Чорненького, того темного, що боязкий був такий, походу.
А то була дівчинка, ось вона, вроді би. А може і ні.
Ну, не знаю.
Ну, я вже сама запуталася, якщо чесно, через то Денис їх і тримає. Показую вам вакцинацію, вакцини всі, що були. Ой, верніше, не всі, зараз я бігом оце закрию, бо оці ми зараз ще повеземо хлопчику в сім'ю вколимо.
Так. Розкажи, скільки це коштувало на сімох цуценят.
Та я не, що я...
Ні, ну багато хто питає просто. Ви ж сам...
Я не пам'ятаю, скільки це коштувало.
То просто скажи назву, щоб люди просто могли самі подивитися навіть потім.
Я не пам'ятаю навіть скільки. Ми колемось Біокан Новел. Це краще, ніж просто Біокан. Тут більше захисту від ентерита, сказав наш ветеринар. І ось я зараз поскладаю ці баночки. Ми вкололи зараз 6. І сьомий ми зараз поїдемо в сім'ю тут по прямій і вколимо його теж. Да. А малих, звісно, ми ще навіть не глистогонили. Тобто ті люди, котрі забрали, надіюсь, да, вони вже самі це зроблять.
Самих маленьких.
Ну, вони ж забрали їх.
Якщо зроблять.
Ну, таке діло. Це вже не наше діло. Через що, розумієте, по-перше, ми не маємо куди брати. По-друге, тут можливість, люди, котрі приїжджають, щоб вони теж забрали. Тобто у нас такої можливості немає.
Дивіться сюди.
Немає, скажіть, такої можливості стільки їх прилаштувати. Тому кожен собі взяв.
А, до речі, одного з них забрав наш знайомий, то ми йому подзвонимо, якого вони взяли.
Та, яка, в принципі, різниця вже, якого вони взяли.
Ну, спитаємо, просто поцікаво. А, скажемо, щоб глистонили.
В нього була одноока собака, яку ми спасали, яка померла. І через те, напевно, вони взяли ще одного. Не знаю. Вони нас першу свою...
Я випускаю їх, все.
Звісно, випускай.
Бутусики.
Випускай. Головне було вколоть, не перепутати. А тепер, може, давай подивимося, поки ти не випустив оцих мелких.
Що?
Я поставлю на паузу, ми подивимося, хто є хто. Ми подивилися, Денис уже повипускав.
Ми подивилися, що з меншеньких лишився всього один хлопчик і три дівчатки.
Тут вода. Ленчик, ще якусь посуду не треба.
Візьми тут, а там вода.
Там вода. Я виллю, а тут мало води.
Денис, насип просто на піддон. Їх уже цей дядь Вася погодував, в них пузи хороші.
Да, вони, але вони.
Але ми насипемо корм, щоб їм на потім було.
Не бій, не бій, не бій. Їж, їж, їж.
Бо хто знає, завтра ніхто не приїде, знаєте, як.
А ми годуємо кожен день, не пропускали ні разу.
Да, ну,
Навіть в 10, в 11 приїжджали ночі, бо не встигали за день, ну, були якісь справи.
уже б'ються.
Вкусив, вкусив його просто. А ти чого серед цього сидиш, е?
Серед тазик. Ну, кажуть, що ще хтось підгодовує, але ж понятно, що вони, видно, нерегулярно то роблять.
Не бійся, не бійся.
Ми поки ви скинули кошти, то їздимо кожен день. Собаки так сильно гавкають, щось вони там бачать, Денис.
Щось вони бачать.
Може, хтось чужий прийшов, бо вони дуже сильно гавкають. А оця за кучею хто б, глянь?
А ну.
Рижа стоїть за кучею? Ось тут.
Да-да-да.
Рижа мамка, да? Може, просто забрали, считайте, троє забрали цуценят малих. І вони, видно, такі трошки не в собі. Але що цікаво, що не можна всіх забирати, бо ми в житті мамок не зловимо. Поки є цуценята, от навіть цю рижу, да? Поки є цуценята, можна ставити собаколовку, яку ми плануємо робити завтра. Ми хочемо позичити машину, бо в нашу вона не влазить. І спробувати завтра зловити якусь цю рижу мамку на стерилізацію. І так, у нас виходить, скільки це? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Наразі 11 цуценят. Тут 11 і четверо у нас. Ну, тобто ми рахуємо 11 тут. Є купа великих хлопців, але чомусь ніхто не захотів їх взяти, а взяли найменших, яким би ще мамку їсти. Ну так, що зробиш?
Да, щось вони не просто так загавкали.
Щось, може, хтось чужий чи щось заходить сюди, і вони дуже чують. Добре, ми їсти насипали, зараз нальємо водички, дольємо. Ой, Масік!
Ну, бачите, вони вже, да. Це оце із-за того, що вони вже.
Ну чого ти?
Так.
Оце смішненький, я кажу на нього лисий, він зі старшеньких. Такий він короткошерстний.
Отако їж, отако їж. Отако.
Я? А ти, дівчинка, ти красавиця. Вони ще не глистогонені. Саме у цих малих ми будемо глистогонити.
Да-да-да.
Будемо глистогонити. Ми не взяли сьогодні вісів, в принципі, не планували то робити.
Ей. Так.
Будемо, напевно, завтра глистогонити. Ти подивись, що вони такі вже стають дорослі, вже оце товчуться.
Ви знаєте, да, за їжу. Диви, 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 яке. Доїдай своє тут. О.
Ага, хоче в тарілки їсти.
Так.
Ну, менше, бачите, теж такі опецькі вже подроші. Оті менші справа.
Диви, яке. Ти що? Я зараз взагалі тебе заберу.
А ну, подивись на нього, запомни, от будемо <laughs> давати в сім'ю. А я знаю.
Хлопець, диви який. Диви, яке, диви, яка попа тут.
І ще їсть.
Ах ти! Диви цього маленького.
Злякався. Ну пішов какати.
Він пішов, може, какать, да.
От збирай собі корм. От збирай корм собі тут.
Ага.
Да.
Не хоче воно збирати.
Отам сидіти. Даже не думай, тебе не підпущу.
<laughs>
Це такий похожий на отого дикуна такого.
У нас наразі тут 5 дівок, ніхто їх сам не забере, якщо ви не в курсі. І 2 дівчинки у нас вдома, на перетримці, не у нас вдома.
От.
Да, і це вже 7 дівчат лишається. І уявіть, що буде восени, ой, навесні я маю на увазі, коли вони підростуть, якщо нам не вдасться їх прилаштувати.
Якщо, да, ну. На. А ну забери, погодувати оцю візьми, маленьку.
Та вона їла. Це дівчинка. Дуже симпатична.
А це сидить уже як спить всередині тут.
Та ти подивись, яке там живіт, там уже його.
Не боїться.
І так, знаєте, щоб осталось на завтра, ну, типу на запас, ніколи не лишиться, бо, по-перше, дорослі собаки їдять, і вони до останнього їдять.
Наїдається. Тому що ви там кажете, що хтось пише нам в коментарях: ой, одні наїлись, одні квадратні, ходити не можуть.
Да, бо не знають, коли буде.
Ми слідкуємо, щоб всі наїдалися і когось відкладаємо
Що обережно, бо зараз ще тебе вкусить. Ти бачиш, це маленька...
з цією, да?
А ні, це з одного виводка, це пацани.
Ну це дорослі, да, я бачу. А де мале тут знов текло? От воно боязке.
А он досидить там.
Ні-ні, ото. Його поїсти, воно ще би поїло.
<laughs> Думаю, піду подальше. Але така довголапенька більше дівчинка. Гарненька. Все, біжи, біжи, маленька.
То я не договорив, що дехто каже нам, що типа одні наїдаються, одні ні. Всі наїдаються, всі ситі. Ми, дивіться, це то, що ви бачите на відео, це може 10%, 15% того, що ми знімаємо. Ми води наливаємо ще по два рази.
Мама мія, стукнулася об ногу.
На.
Ужас.
Ходи сюди. Вони бігають вже в туалет. Тобто, якщо ми приділяємо так, коли вже бігають в туалет, значить вони вже наїлися, вже все. Вони вже одні лягають спати, значить це вже наїлися.
Все, будемо їхати, бо треба ще вколоти те цуценя, що в сім'ї.
Тихенько. Да. І я до того вів, що ну от вони наїдаються, вже розходяться. Ми потім досипаємо ще їсти, залишаємо їсти, насипаємо дорослим, але от вони гавкають всі по углах.
Десь там, да.
Потім їх треба відловити. От мамку покажи, оцю треба ще зловити.
А вона ось на горі сидить, якщо вам видно. Бачите, як гавкає? От туди би десь поставити собаколовку і треба уходити. Треба уходити, тоді вона лише розслабиться. Ну, якось так. Захищаю своїх малят, що ти скажеш?